Вітаю! Я Воронюк Анжела Сергіївна, молодий педагог, щаслива людина. Йду в ногу з сучасністю. Сьогодні вчитель має бути мобільним, креативним, перебувати в постійному професійному пошуку. І я така. Чи мріяла я, що стану вчителем? Так, ще з дитинства. Чому? Тому що мене навчали справжні педагоги, які часточку своєї любові перелили і в моє серце. Після закінчення Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу я із радістю розпочала свою професійну діяльність у своїй рідній Лаврівській гімназії. Наразі здобуваю ступень магістра у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Сьогодення без медіа уявити неможливо, тому моя педагогічна ідея – це медіатворчість як засіб розвитку наскрізних умінь. Засоби масової інформації проникли в усі сфери людської життєдіяльності. Для того, щоб не потонути в інфопросторі медіасвіту, важливо володіти навичками медіаграмотності. У молодших школярів ці навички легко набуваються у процесі медіатворчості. За визначенням Маршала Маклуена, медіатворчість – це спосіб творчого освоєння засобів комунікації та їх продуктів, здатність до критичного сприйняття медіа, готовність до побудови власної картини світу, адекватного сприйняття реальності, побудованої медіа та формування медіа-імунітету і, як наслідок, появи нової інтегральної свідомості людини. Медіатворчість стимулює механізми творчої адаптації, передбачає активну взаємодію, діалог, співтворчість, формує творче ставлення до життя, активну життєву позицію. Ми з учнями завзято створюємо реклами, комікси, афіші, листівки, буктрейлери, лепбуки, логотипи, редагуємо статті, друковані та електронні посібники. Активно обговорюємо новинки в інформаційному просторі, записуємо прогнози погоди і шкільні події. Допомагають учням краще опанувати зміст та зрозуміти нову інформацію такі цифрові інструменти, як скрайбінг, сторітелінг, брендинг, скрапбукінг тощо. Спостерігаю, як активно моя малеча пізнає світ, набуваючи життєво важливих умінь та навичок. І переконуюсь, що з маленьких медіатворців виростуть відповідальні Творці майбутнього.